Доброго дня! Мене звуть Купчанко Анастасія Дмитрівна. Я претендую на вакансію кухара-кондитера. Навчаюсь у вищому професійному училищі номер 24, місто Заставна, за професією кухар-кондитер. Мій досвід роботи: проходження практики в ресторані «Оскар», село Брусниця, вулиця Буковинська, 6. Народилась 10 листопада 1998 року. Незаміжня. Проживаю за адресою: Чернівецька область, Кіцманський район, село Брусниця, вулиця імені Івана Миколайчука. Номер мого телефону 099 066 55 73. Шукаю роботу кухара-кондитера. Володію комп'ютером на достатньому рівні, вивчала англійську мову, якою володію на низькому рівні. Мої особисті якості: комунікабельна, відповідальна, цілеспрямована, ввічлива, доброзичлива. Захоплююся малюванням і вишивкою. Щиро дякую за приділений мені час. Надіюся на подальшу співпрацю. До побачення.